Вітаємо вас сьогодні 8 травня і на годиннику 15:45 традиційно роботу розпочинає наш телевізійний ньюзрум. Для вас сьогодні працюють я, Оля Міхньов.
Та я, Олександр Туз.
Отож, у випуску мова буде йти про таке. Вчора палало на пагорбі слави, а сьогодні там проводили урок пам'яті для старшокласників. На що спрямують бюджетні кошти обласні цьогоріч, а також куди поділися бонусні нарахування клієнтів одного з найбільших мобільних операторів України. Отож про це і не тільки, далі детальніше.
Отож ми розпочинаємо, але спочатку вам розкажемо про те, що на вулиці Київській продовжують наводити лад. Тепер черга дійшла до тротуарів, нині їх ремонтують на одній з найбільш розбитих ділянок поблизу автовокзалу. Там вже стелили шар щебеню, а нині вкладають асфальт. От можете передивитися фотки.
Ну, це дорога, автовокзал Галицько-Київська-Костромська і також неподалік, а саме на пагорбі слави. Будівництво, яке триває там кілька тижнів, виявилося незаконним. Про це написав голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов у Фейсбуці. Він сказав про те, що скандальне будівництво на пагорбі слави у Рівному незаконне. Це вбачається у відповіді інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. Як стверджує інспекція, документ, що надає право на виконання будівельних робіт на вулиці Київській, а саме на пагорбі слави, не видавався, тобто не реєструвався. Крім того, у зв'язку з неможливістю встановлення суб'єкта, який проводить роботи з будівництва будівлі, документи направлені в УМВС України в Рівненській області, написав Михайло Кирилов. Нагадаємо, активісти вже намагалися звести паркан, який зведений навколо будівлі. А тепер, <clears throat> окрім того, що правоохоронці розслідують, хто ж таки будує, рятувальники підбивають збитки, адже вчора на пагорбі слави на цьому будівництву палало. За їхніми даними, палало, загорілося будівельне сміття.
Обійшлося, на щастя, без жертв.
Випадковим перехожим на місці загоряння вдалося врятувати кішку з кошенятами, яка оселилася у відкритому вагончику на місці будівництва. Ось ми будемо стежити за цією ситуацією, як далі розвиватимуться події, обов'язково розкажемо вам детальніше в наступних наших випусках.
Після пожежі сьогодні вирішили на пагорбі слави провести урок пам'яті з міським головою Рівного, з ветеранами та міліціонерами. Під пильним наглядом силовиків та самооборони захід відбувся мирно і спокійно, щоправда, школярів цьогоріч було значно менше, ніж у попередні роки. Сюжет про це дивіться далі у нашому випуску.
І коли, наприклад, англійські, американські чули про це соціалісти, як можна було воювати такою кількістю людей? Тобто, моя оцінка, я вам про це доношу, що це героїка була, звичайно, це трагедія величезна в тому рахунку українського народу.
Такі уроки відбуваються традиційно вже 5 років поспіль. Цьогоріч для спілкування з ветеранами на пам'ятному місці привели учнів тільки однієї гімназії.
Нас забрали з двох останніх уроків. Часто у нас в Рівненській українській гімназії такі поїздки відбуваються. Ми були на Гурбах. Ось, ну якби вшановуємо завжди такі пам'ятні річниці, як української повстанської армії, так і тепер.
В рамках заходу школярі спільно з ветеранами та міським головою поклали квіти до меморіалу слави. Мовляв, безпека безпекою, а шану переможцям віддати потрібно.
Час невблаганний, як би це цинічно не звучало. Дайте можливість кожному померти під своїм прапором. Не зіштовхуйте їх лобами. Поважаємо тих і поважаємо інших. Ну не можна, людина прожила 90 років, зараз переламати її світогляд і сказати, що все, що вона прожила 90 років, робила не так. Це несправедливо.
Герої минувших часів та ветерани Другої світової до скромності заходів 9 травня віднеслись з розумінням. Вони теж думають про перспективи подій наступних.
Ничего не поделаешь, ну не будет, не будет. Ну, что ж делать? Мы-то уже свое, как говорится, дело сделали, защитили страну, победили. Да. А вы уже сейчас сами уже рассчитываете на что. Но самое главное, чтобы у вас осталась память о нашем подвиге.
Дмитро Леонтьюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Ось такий урок сьогодні був на пагорбі слави. А зараз ми розкажемо про хід вчорашньої бюджетної комісії на сесії обласної ради.
Вона теж попахувала скандалом, бо завжди там, де гроші, там скандал.
А так, бо там, де гроші, там скандали. У Рівному невідомі юнаки намагалися зірвати, власне, проведення цієї бюджетної комісії. Вимагали, аби нею, тобто комісією керував не виконуючий обов'язки голови бюджетної комісії, а секретар бюджетної комісії.
Варто зазначити, що
Що головою комісії, виконуючим обов'язки головою комісії є Петро Дубас. Його невідомі молодики знову ж таки звинувачували в тому, що він співпрацював і був при минулій владі на керівних посадах, а також розкрадав бюджетні кошти в особливо великих розмірах. Чи вдалося прийняти хоч якісь рішення порядку денного, там чим, власне, закінчився скандал, дивіться далі у нашому сюжеті.
Засіданням бюджетної комісії повинен керувати секретар, а не виконувач обов'язків голови Петро Дубас. Першим таку пропозицію вніс депутат Рівненської облради Віктор Кривун.
Це жах, друзі мої. Я не можу сидіти і далі оце, ну, плювати людям в очі, розумієте, рівнянам після цього. Я зразу сказав, що так не буде. Викликали, нагнали одного поганий, взяли другого. Давайте зараз знов скинемо всі йому на будівництво.
Хай далі ще мільйони краде.
Не отримавши підтримки від інших членів комісії, Віктор Кривун покинув засідання, після чого до зали увійшли понад десяток молодиків, які так само вимагали Петра Дубаса, який працював з минулою владою, відмовитися від своїх повноважень. Після декількохвилинних перемовин, не домігшись свого, юнаки пішли. Тож члени комісії взялися розглядати питання порядку денного. 730 тисяч гривень матеріальної допомоги просила виділити з обласного бюджету Федерація профспілок на підготовку дитячих оздоровчих таборів.
Я вам хочу сказати, що, допустимо, для того, щоб тільки виконати припис по обробці дерев'яних покрівель вогнетривкими матеріалами, орієнтовна ціна для одного закладу так у межах коливається 130-250 тисяч гривень.
Опираючись на бюджетний кодекс України, запевнила Лідія Біляк, законодавчих підстав надавати фінансову підтримку комунальним і приватним закладам області, які оздоровлюють дітей, немає.
Ці заклади мають приватні, вони мають за рахунок надання таких послуг здійснювати ці всі процедури по своїй господарській діяльності за рахунок виручених від оздоровлення коштів. А комунальні підприємства, в нас їх не так багато, вони мають можливість звернутися до місцевих органів влади, в комунальній власності яких вони перебувають.
Однак, розуміючи те, що в дитячих оздоровчих таборах необхідно обновити матеріально-технічну базу, та те, що нинішня ситуація в країні унеможливлює відпочинок дітей на Чорному чи то Азовському морях, вирішили підтримати це питання та винести його на сесію. Погоджувала бюджетна комісія і перелік доріг в області, які ремонтуватимуться чи будуватимуться за рахунок державного бюджету на суму 108,5 мільйонів гривень.
Обласна частка 39 мільйонів 194 тисячі і 400 гривень і частка місцевих бюджетів 69 тисяч 146 тисяч і 6 десятих. Значить, обласна частка розподілялася відповідно до протяжності вулиці доріг, які є у власності комунальній цих місцевих органів. І перелік складений виключно за пропозиціями районів і міст. Тобто, що було запропоновано і включалося в ці суми, входило, те і в перелік війшло.
Незважаючи на певні непорозуміння стосовно визначення вулиць і доріг, які необхідно відремонтувати, члени комісії таки погодили запропонований список. Відтак, у 2014-му область знову чекає прискіпливе пильнування за потоком бюджетних коштів. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І не за бюджетні гроші, а за гроші небайдужих допомогли військовослужбовцям на Рівненщині, аби вояки, які нині перебувають на Рівненському полігоні, могли б хоч трошки відпочити, їм привезли матраци, подушки та каремати. Самі вояки кажуть, чекали на речі такі ще кілька тижнів тому, але раді, що такі отримали зараз, тому розібрали усе швидко. Із полігону повернулася наша Ірина Нечипорук, яка у сюжеті розповість докладніше.
Це був місяць, але це було не важко, це було нормально. І хто сюди прийшов за покликанням добровільно, то ці всі виконували нормально накази. Але були люди, яким що-то не так лягло, що-то не так стало. І ці, відповідно, один негатив перекриває 10 позитивів.
Таких резервістів, як 37-річний колишній банківський працівник Олександр, на Рівненському полігоні багато. Більшість з них добре знають, чому нині тут і які завдання у подальшому виконуватимуть. А тому і до умов, кажуть, швидко призвичаїлися, хоч і нарікають на деякі незручності. Здебільшого на нестачу медикаментів, матраців, подушок. Саме їх кількома вантажівками і привезли на полігон. Тут же їх солдати і розділили.
Це придбано не за бюджетні кошти. Це я був тут на тому тижні, подивився, спитав реально, що потрібно. Мені реально сказали, що вкрай необхідно. Відповідно, я звернувся до своїх друзів, до підприємців, сам допоміг. Відповідно, ми зібрали кошти разом усі, купили ці всі необхідні речі і привезли.
Отримати ці необхідні речі трохи раніше хотіли б військові, але й цьому раді та вдячні за допомогу. Кажуть, до такої кількості вояків виявилися не готовими.
Я не скажу, що люди не мали на чому спати, от, ніхто на землі не спав, от, або на дошках. От. Але якщо їх стало більше, от, відповідно, воно буде просто краще для тих же самих військовослужбовців.
Не відмовляться військові і від медикаментів, здебільшого антивірусних та протипростудних. Кажуть, цю допомогу приймуть із радістю, тим паче, що попереду у них важкі завдання, які виконуватимуть вже не в навчальних умовах. Ірина Нечипорук, Юрій Ковів. Новини Рівного.
І от таке в нас робиться на полігоні, а тим часом до рубрики соцмережі, а там сьогодні кишить коментарями.
Так, сьогодні в соціальних мережах рівняни, які користуються мобільним оператором «Київстар», скаржаться, що з їх рахунків зникли бонуси.
Є купа коментарів з цього приводу. Варто зазначити, що діє кілька програм цього мобільного оператора, де щодня за певну суму нараховується окрема кількість бонусів, за які люди можуть телефонувати і, відповідно, економити. Сьогодні вони зникли з рахунків, декого зникали навіть кошти, які були на рахунках.
Менеджер по зв'язках з громадськістю компанії Ірина Пацевко прокоментувала ситуацію так. Каже, що, на жаль, у зв'язку із фрагментарним збоєм в роботі програмного забезпечення в процесі перезавантаження, оновлення у деяких абонентів предоплатної форми обслуговування можуть виникати ускладнення з проведенням З поповненням рахунку, статусом балансу і наданням послуг. Проте фахівці компанії роблять усе можливе для якнайшвидшого усунення проблеми. І вони планують повністю відновити нормальну роботу всіх систем найближчим часом. І також, ну, як завжди, перепрошують за тимчасові незручності.
Ну, це вони нам повідомили коментарем вже постфактум, коли всі на сполох забили, але вже якби до обіду все відновили. І повертаємося до Рівного самого і до анонсів подій. Отож, що ж очікує нас ці довготривалі травневі вихідні?
Що ж нас очікує на вихідні?
Отож, 9 травня. 9 травня у нас буде сьогодні, цьогоріч не таким масштабним і яскравим, як кожного року.
Яскравим, як кожного року.
Так, міська влада відмовилася від проведення параду, але все ж таки не відмовилася від проведення міжконфесійної молитви та покладання квітів на меморіалі в кладовище Дубенського. Там це все відбудеться в 11 годині. На захід багато людей не запрошують, там будуть ветерани, їм традиційно після того нальють, як то кажуть, 100 грамів фронтових.
Фронтових 100 грам.
Ось.
Слід сказати, що міська влада пішла на цьогорічне таке вшанування Дня пам'яті 9 травня, Дня перемоги, після звернення ряду громадських активістів, які, побоюючись протистоянь, побоюючись провокацій, попросили міського голову обмежитися у святкуваннях.
Ну, попросили взагалі відмовитися від масових заходів, але так, очевидно, не вийшло. І тим не менше, другу неділю травня, тобто вже 11 травня, всі відзначатимуть День матері. Не є виключенням і Рівне. Цього дня у парку Шевченка буде людно, там має бути виставка робіт вихованців підліткових клубів міста. Також на гостей парку очікують солодкі гостинці від Союзу Українок, а також проведуть конкурс малюнку на асфальті, нагородять переможців. Тим часом в парку молоді, тобто на Лебединці, відкриють Даринку. Це металева скульптура, своєрідний подарунок ковалів України для міста.
Ковалів. А 11 травня в неділю о першій годині на Майдані Незалежності відбудеться народне віче з гаслом «Ні сепаратизму, підтримай українську армію».
Варто зазначити, що кілька вже неділь підряд віче не було. Його ініціювало це віче Громадська координаційна рада в Рівненській області разом з активістами Майдану, аби зібрати кошти на підтримку української армії, а також обговорити найболючіші проблеми, які зараз є наразі, на часі. Отож, на цю годину у нас поки що все. Більше традиційно дивіться у новинах Рівного вже ввечері, а також шукайте на нашому сайті rivne1.tv. Вам спокійних вихідних і тільки хороших новин.
І також гарного дня. До побачення.